Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв з прийдешнім святом Різдва. Сьогодні віряни за новим стилем відзначають Різдвяний святвечір. Для українців цей вечір завжди був і є не менш важливим святом за Різдво. Це час духовної підготовки до одного з найбільших християнських свят, що символізує народження Ісуса Христа. Ми вітаємо українців і миколаївців, зокрема, з цим великим святом. Христос народився! Славімо Його!
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, і ми розпочинаємо програму «Радіодень». За вікном зійшла вечірня зірка святого вечора, але цього року ми втретє Різдво святкуємо зі сльозами радості та смутку. Російсько-українська війна триває вже 1035 днів. Країна-терористка безжально нищить все на своєму кривавому шляху. Та водночас Україна і Миколаївщина, зокрема, продовжує активно залучати різні ресурси для відновлення регіону. Нещодавно наша область долучилася до масштабної національної ініціативи «Пліч-опліч. Згуртовані громади», що об'єднує тилові та центральні громади України для підтримки і відновлення громад-форпостів, які постраждали від бойових дій та мають значні руйнування інфраструктури. У рамках національного проєкту 6 громад регіону співпрацюють з 4 областями України – Кіровоградською, Черкаською, Львівською та Житомирською. Громади-партнери надають допомогу Широківській, Галицинівській, Шевченківській сільській територіальній громаді, Первомайській селищній, Снігурівській міській та Миколаївській міській територіальній громаді. Сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, які громади-партнери надаватимуть підтримку миколаївським громадам-форпостам, що передбачають меморандуми такої співпраці та як і коли допомагатимуть партнери. Національний проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» об'єднав навколо себе вже понад 100 громад, підписано понад 50 меморандумів про довгострокові партнерства. Про це розповіли 17 грудня у Львові під час підсумкового засідання Всеукраїнського конгресу місцевих та регіональних влад. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба під час виступу на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад повідомив, що в рамках проєкту допомога деокупованим громадам або тим, які були на лінії фронту, допомагатимуть у відновленні інфраструктури, житлових будинків, шкіл, лікарень та об'єктів соціального значення, а також гуманітарною допомогою, особливо в умовах масованих обстрілів енергетичної інфраструктури та вимкнень електропостачання, а також передбачена культурна та соціальна підтримка для зміцнення зв'язків та залучення молоді.
Під гаслом «Єднання українців, єднання громад, єднання держави» даний проєкт – це ще один інструмент для зміцнення міжрегіональної співпраці, яка дозволяє швидше реагувати на нагальні потреби. У рамках даного проєкту Львівська область, а саме Пустомитівська міська територіальна громада, допомагатиме Снігурівській, Миколаївський міський допомагатиме Житомирська міська громада, Шполянська міська громада Черкаської області підтримуватиме Первомайську селищну громаду, а сільські громади Галицинівську та Широківську відповідно під опіку взяли Китрисанівська та Голованівська громади Кіровоградської області, а Шевченківську громаду – Коростенська міська громада Житомирської області. Про те, як наразі уже співпрацюють громади та якими є найближчі перспективи, ми поцікавилися у керівників громад. До прикладу, Снігурівська міська територіальна громада спочатку ознайомилася з переліком громад-партнерів, які зголосилися допомагати постраждалим громадам, і зупинилися на Пустомитівській. Іван Кухта, начальник Снігурівської міської військової адміністрації, уже відвідав громаду, ознайомився з життям її мешканців, їх можливостями і визначились з певними напрямками співпраці. А якою вона буде уже за підписаним меморандумом, нам розповів Іван Кухта.
В наших поглядах зійшлися з Пустомитівською громадою, тому, в принципі, і вже підписали меморандум з ними. Конгрес був в Львівській області, тому після конгресу зустрілися в Пустомитівській громаді, я подивився, як вони живуть, що роблять, які в них проекти є взагалі реалізовані, які вони планують реалізовувати на 25-26 роки. Дуже багато чого проговорили, що собі запланували, і якраз і разом підписали меморандум.
І що ж прописали у спільному меморандумі?
В чому збігаються наші думки безпосередньо з головою громади? Стояти пліч-опліч, допомагати у всіх якихось питаннях, які виникають в нашому повсякденному житті. А це все. Це і допомога в відбудові, це і якісь спільні проекти, можливо, з міжнародними організаціями. Це і підтримка наших дітей, нашої молоді. Можливо, влітку дітки наші поїдуть в Пустомитівську громаду, відпочинуть. Зараз наразі вже домовились про один спільний проект, який ми реалізуємо, але зайва допомога точно не буде лишньою, так? Це ми будуємо зараз центр безпеки в Снігурівській територіальній громаді. От саме допомога наших друзів з Пустомитівської громади, їх руки, професійні руки, необхідні, тому домовились, що я думаю, що вже після Нового року, на початку 25-го року, прийде їх бригада, яка допоможе нашим хлопцям, тому що ми це робимо, Центр безпеки робимо за власні кошти, робимо своїми силами, співробітниками комунальних підприємств. Голова територіальної громади зголосився допомогти, і от на початку 25-го року вони прийдуть до нас в гості, подивляться нашу громаду, і їх будівельники допоможуть нам завершити будівництво.
Саме робота. Пане Іване, а що включатиме Центр безпеки? Як функціонуватиме?
Це місцева пожежна охорона, це поліцейський офіцер громади, це медик. В подальшому, я думаю, що там буде центр охорони наших комунальних об'єктів громад.
А у Пустомитах є такий центр?
В них є пожежна охорона, місцева пожежна охорона, а центру безпеки безпосередньо немає. Але вони так само задумуються щодо будівництва такого центру безпеки. Польза буде обом громадам, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, і коли може бути оцей центр безпеки уже реалізований за попередніми розрахунками?
Я думаю, що ближче до весни або на початку весни 25-го року вже центр безпеки запрацює.
Тож реалізація даного проєкту є взаємно вигідною для обох сторін. Як щойно сказав пан Кухта, допомагаючи у відбудові нашій громаді, пустомити отримають цікавий досвід побудови центру безпеки у своїй громаді, який уже незабаром може з'явитися. Громади-партнери не тільки запрошують до себе, але і самі уже приїжджали у гості не з порожніми руками, щоб познайомитися із життям громади Галицинівської. Запобігаючи наперед, скажу, що були враженими від тих руйнувань, яких зазнала громада. Оксана Петренко, заступниця Галицинівського сільського голови, розповіла, як це відбувалося під час візиту представників Китрисанівської громади, а також чим планують допомагати наші партнери.
До нас завітали сільський голова Поліщук Віктор Васильович і заступники його. Ми показали свою територію, поспілкувалися з ними. Вони були досить, скажімо так, і вражені побаченим, те, що у нас зруйновано, подивилися, і напрацювали певний план дій. По-перше, вони приїхали до нас вже не з порожніми руками, вони привезли нам для діточок до року гуманітарну допомогу у вигляді речей, комбінезони, одіяльця для новороджених, яких можна би забирати з пологового будиночку, а також продукти харчування, матраси, кого знищене майно ми роздали. Вони приїхали вже до нас із таким, знаєте, як допомогою. Ну і в ході нашої такої співбесіди і побаченого ми поставили вже собі план дій. Ну, по-перше, ми будемо з ними обмінюватися, знаєте, такому історично-культурному ракурсі. Спортивні змагання запланували освіта. Ну, а по ЖКП, знаєте, коли у нас відбувалися постійні такі бойові дії на території, у нас пошкоджений водопровід. І організація, міжнародна організація HELP допомогла нам придбати матеріали. Ну, а наші партнери, скажімо так, ми поки домовилися, що вони нам будуть допомагати у відновленні цього водопроводу, саме роботою. Робочі руки, да, тому що їх у нас не вистачає на сьогоднішній день, також це кошти, а наша громада на сьогоднішній день уже також не має тих коштів, які були раніше. Тому, звичайно, це буде досить така, ну, значуща допомога. Тому я думаю, що ми підуть поки ще слякоть і все, туди ближче до марті почнемо ці роботи. Будуть присилати своїх фахівців, які будуть працювати у нас, техніку будуть надавати, да, вони будуть працювати, тобто, я так розумію, ну, як там буде, ну, це поставлено, чи вони в командировку будуть до нас приїздити.
чи як, але ну, запустимо, попробуємо пару вулиць зробити, а там буде далі видно.
Угу.
Поки ми запланували 3 вулиці.
Угу. Угу.
Але матеріал у нас є від благодійників, а іншу роботу, скаже, нам допоможе зробити саме Кетерсанівська <laughs> сільська територіальна громада. До нас як приїхала прям команда, сільський голова зі своїми заступниками, з директором ЖКП. Вони просто приїхали познайомитися і подивитися, яка дійсно у нас ситуація. Вони були досить вражені тим, що у нас такі розбиті села. Вони нас вже до себе запросили, ми тепер виберемо, поїдемо до них, подивимося, як. Ми будемо, ну, скажімо, товаришувати.
Товаришувати.
<laughs> Да, звичайно. Це, ви знаєте, досить добрий проєкт. Тому що, от, ну, по-перше, це спілкування, по-друге, ми побачимо, як у них ведеться робота, щось у нас вони подивляться, тому це добре.
Завдяки плідній співпраці з Департаментом економічного розвитку обласної військової адміністрації Первомайська селищна громада нашої області залучилася підтримкою Шполянської міської громади з Черкащини. З 18 грудня цього року вони активно вже співпрацюють, зроблено вже чимало, визначені пріоритети, які прописані в меморандумі, розписаний план дій. Як повідомив Максим Коровай, начальник Первомайської селищної військової адміністрації, першочерговою є співпраця з аграріями обох громад та соціальна допомога. Більш детально далі розповідає пан Максим.
Ми підписали і розробили меморандум про співпрацю, розробили план спільних дій і спільних заходів, як наші громади будуть підтримувати одне одну в умовах воєнного стану і як ми будемо реагувати на ті виклики, перед якими ми на сьогодні стоїмо. Зокрема, якщо взяти пріоритетні такі напрямки, то, звісно, ми дійшли домовленості це у підтримці агросектору, так як Первомайська селищна територіальна громада – це громада, яка знаходилася тривалий час на лінії фронту і значна її частина була забруднена вибухонебезпечними предметами. От ми досягли такої домовленості у співпраці, власне, аграріїв Шполянської громади і аграріїв Первомайської громади. Ще одним таким елементом співпраці це є надання гуманітарної допомоги від Шполянської міської тергромади для жителів Первомайської селищної територіальної громади. От, і на сьогодні ми складаємо чек-лист, список тих нагальних потреб, які б нам варто було би закрити до кінця цього року або ж у першому кварталі 2025 року. Також є такі наброски у плані соціальної співпраці, тобто ми просимо Шполянську громаду виступити тренером або таким коучем в плані реалізації державної політики у соціальній сфері і в сфері надання адміністративних послуг. Тобто Шполянська міська територіальна громада стане дороговказом, партнером щодо розробки методичних рекомендацій, щодо розробки там статутів, положень при створенні центру надання соціальних послуг і його роботі, при роботі центру надання адміністративних послуг. Позаяк для нашої громади це є дуже важливим моментом, і на цьому треба звернути дуже велику увагу. Ми готові до співпраці, ми відкриті до співпраці, і я вірю, що ось саме в такій коаліції наша громада і Шполянська громада знайдуть ті моменти, над якими будемо працювати.
Широківська сільська територіальна громада Миколаївщини внаслідок активних бойових дій була значно пошкоджена, особливо селище Широке, яке окупанти знищили майже на 95%. Три інші населені пункти були під постійними обстрілами. Два села громади були в окупації, тому 90% жителів покинули громаду. Хоча на сьогодні більше 70% вже повернулися. Чи не найбільше постраждали освітні заклади? Пряме влучання повністю знищило Червонодолинський ліцей. Тож питання організації навчального процесу сильно турбує громаду. За словами Сергія Пересунька, голови Широківської сільської військової адміністрації, в Червоній Долині будинок культури переобладнали і зробили освітній центр, де підлітки навчаються за змішаною формою навчання. Громада «Форпост» також стала учасницею проєкту, а її партнеркою зголосилася бути Голованівська громада з Кіровоградщини. Вони вже також підписали меморандум про співпрацю та мають покроковий план дій, який обговорили дистанційно, бо ще не зустрічалися очно. Проте перших результатів очікують уже навесні, яких саме далі говорить Сергій Пересунько.
Ми плануємо відбудувати, довідбудувати, я хочу сказати, тому що ми вже відбудовуємося, це Широківську початкову школу. Є гуманітарна допомога і є допомога нашим діткам на оздоровлення, щоб дітки змогли влітку їздити в Карпати. 20 діток нам ця громада допоможе їх оздоровити. Кошти з місцевого бюджету Голованівської громади. На жаль, на сьогоднішній день ми ще очно не зустрічалися, це все було дистанційно. Дистанційно були створені робочі групи сторони Голованівської селищної громади і нашої громади. І поки що дистанційно все працюємо. Ми підписали меморандум Надіслали по новій пошті, і вони підписали меморандум, також нам повернули по новій пошті, надіслали. Але сподіваємося, що в подальшому все-таки ми зустрінемося керівництво цієї громади, сподіваємося, що вони до нас приїдуть, ми туди приїдемо, подивимося, як вони живуть, вони подивляться, як ми постраждали, тому що в телефонному режимі дуже багато запитань було, ну, які в нас пошкодження.
Трішки по-іншому виглядатиме співпраця Шевченківської громади з Миколаївщини та Коростенської міської громади Житомирської області. Вони мають дещо різні можливості, проте результатом, з-поміж іншого, має бути розширення партнерських відносин у запровадженні відновлювальних джерел енергії. Далі про співпрацю нам розповів Олег Пилипенко, шевченківський голова громади.
В міських громадах в них завжди накоплений набагато більший досвід по різним видам роботи, в тому числі це відновлювальні джерела енергії, в тому числі це облаштування і створення освітнього середовища в укриттях, це все, що пов'язано із методичними заходами для працівників освіти, там спортивні заходи і так далі. Саме в межах цих напрямків ми на початку будемо зосереджувати свою роботу і співпрацю, і вона буде така, я думаю, що взаємовигідна для всіх, тобто і вивчення досвіду, і допомога в розвитку цих напрямків, і також допомога в пошуку партнерств по запровадженню відновлюваних джерел енергії. Ще одним із напрямків це буде ветеранська політика і ментальне здоров'я населення, оскільки зрозуміло, що в незалежності від того, чи це прифронтова громада, чи тилова, в усіх є відповідні проблеми і відповідні напрацювання для того, щоб потім ці проблеми вирішувати. Тож, я думаю, що це лише такий перший крок до багаторічної плідної співпраці. Оскільки це пілотний проєкт, то відповідно він буде на контролі і в обласної військової адміністрації, і в Офісу президента. Ну і я думаю, що будуть відповідні візити взаємні між депутатськими корпусами обох громад, між керівництвом громади, між апаратом ради, в тому, щоб ближче зрозуміти проблематику, ближче зрозуміти, чим можуть допомогти. І я думаю, що це чудовий проект, який би показав, що насправді наша сила в єдності і ключ до виживання він саме в тому, щоб ті громади, які не зазнали тотальних руйнувань і мають більш стійкі бюджети, допомагали тим громадам, які прийняли на себе основний удар в 2022 році і зараз є, скажімо так, багато в чому зонами можливих бойових дій, і також зонами, куди прилітають ракети і шахеди.
І це буде чудовим прикладом для майбутніх співпраць інших громад в межах цього проєкту.
Тож меморандум з громадами за національною ініціативою «Пліч-опліч. Згуртовані громади» підписані, плани проговорені і визначені, а перші результати можемо побачити вже найближчим часом. Про них ми і розповімо у наступних програмах. А сьогодні завершимо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємось до наступної зустрічі. Ще почуємось.